Макарон з рису. Сьогодні будемо їсти. Я помилилася, взяла, купила піші, я не бачила. Я думала, що це свіжий макарон, дорогенькі мої. І я принесла додому і прочитала, що він зроблений з рису. Для того, хто глютени не переносить. Не з пшениці мука, а з рису. Це свіженький макарон, такий прямо зроблений, що 3 дні він зберігається. Тут я вже приготувала. Продається у нас в холодильнику ось такі пачці. Бачите, ми будемо їсти дуже-дуже по-простому. Саме основне, я натерла отакого сира. Бачите, сира бракує, сир ми завжди їмо, парміджано ріджано. І ось така от в Копі продається. Тут вже, тут нічого, тут, як вам сказати, помідори і чиполя, і базиліко, і все. Тут жиру ніякого нема. Основне до цього макарону дати хорошого, якісного парміджано і хорошої олійки. Олії extra vergine d'oliva, це означає такої з сільської, хто має сади, хто має ці оливки, ось така олія є. Не з магазину, а така дуже якісна. Тут я вже заварила отаку бадю чаю. Тільки що кинула, бачите, тільки що кинула. 5 хвилин, я більше не тримаю. 5 хвилин, ще 2 хвилинки. І чай оцей я п'ю останнім часом. Треба чай буде купити, ось цей. Бачите, він бергамотто, пахне бергамотто, мені подобається ліпше, ніж з лимоном, бо ще є такий самий з лимоном. Лимона я собі сама даю, у мене завжди багато-багато лимонів. Лимони я біо купила, такі, щоб не побризгані. І все, йдемо заправляти макарон і будемо пробувати макарон. Макарон в Італії їдять не кожен день, але дуже рідко, коли або хліб, або макарон ми їмо. І ось такі справи. Я готую дуже-дуже просто. Чим менше продуктів даю до середини, тим краще є. Не треба багато давати олії, perché олія так само дуже сильно корисна, вона так само дуже сильно калорійна. Ну, в Україні дають всього багато і дуже рецепти дуже такі тяжкі роблять, щоб сильно було смачне. Там дають і грибів, і сира багато, і м'яса багато, особливо, щоб воно так завжди багато м'яса. Ми не даємо. Ми даємо 3-4 продукти. І ось отакий дощик. Такий дощик зі сира. І ви будьте впевнені, що цей макарон дуже смачний, бо тому що тут усе якісне, дорогенький. Макарон якісний, олія якісна, помідор якісний, сир дуже якісний.
І гарно ми тут вимішуємо, і все. І ось так. В тарілку ми наложимо, ми маємо ось таку лопатку, бачите? Якщо є багато, це порція на дві людини. Але якщо є багато людей, то обов'язково треба в каструлі або на сковородці це все мішати. І пізніше, як ви це все гарно заправите, тоді витягається з каструлі або з сковородки, з падельні, з паделля, в Італії називається паделля. Ось так. Бачите, тут в мене аварія зробилася. Нічого страшного, це зараз я якраз і попробую. О, як гарно! <laughs> Ха-ха-ха! Прямо повна, повна вилка гарна. Я хочу зрозуміти, не відрізняється зовсім. Зовсім не відрізняється від муки. Від муки, якщо б його зробили з муки з пшениці, не відрізняється, чи це з пшениці, чи це з рису. Абсолютно такий самий. Я хочу, треба більше сира, щоб гарно попробувати, дорогенькі мої. Є ложечка, не критикуйте, все є ложечка. Зараз я от все сиплю, все зісиплю. І тільки ось так попробує, бо повар завжди пробує. Завжди пробує, перше ніж на стіл ставити, завжди пробує. Пробуємо. Дорогенькі мої, я вам гарантую, що тут не треба ні м'яса, ні грибів, ні сира, хто знати якого інакшого. Дуже, дуже смачно, дуже смачно, дорогенькі. Пробуйте і вчіться від мене готувати отак дуже по-простому. По-простому, по-простому. Основне, продукти якісні, щоб були. Дві українські подружки, вони отак розходяться тут, на цьому повороті. І так курять, курять, курять одна і друга, і так курять, так довго стоять. Пізніше вже як відійдуть, одна в 5 метрів в одну сторону, друга в другу, вони пізніше ще багато говорять. Це чисто по-українськи. Я так давно вже кинула курити. Ну, це можна показати, тому що далеко ви тут лиця не бачите. Ви просто бачите українську фігуру, український кокон, бачите, ось такий на лиці. Кокон великий. І це українські жінки. Я так задоволена, що я кинула курити давно-давно, як тільки мій малий мав 14 років, як він приїхав тільки в Італію. Я ще курила тут такі, так, знаєте, бо молода, такі сигаретки, ті тонесенькі, як вони там називалися. І я мусила кинути абсолютно курити.
Тому що, дорогесенькі мої, тому що, як вам сказати, тому що це треба було кинути абсолютно, тому що я повинна була показати і дати досвід. Пішли, бо холодно, <laughs> бачите. Я мусила дати, скажімо так, приклад моєму синові. І я з ним довго боролася, щоб він не курив. Я його дуже сильно контролювала. Пізніше п'яно-п'яно він перестав курити і пішов на електронну сигарету ще кілька років, може 2-3. Зараз він не курить абсолютно, сміється так само з тих, що курять. І ходить в спортивний зал завжди ціле життя, відколи він був в Італії. І зараз тут я буду чай пити. Бачите, я вже лимона так багато надавала. Дала шкірку, обрізала, внизу шкірка є, така тоненька-тоненька жовта шкірка і оця м'якоть, без того білого, бо білого гірчить. А в кінці я оце видавлю, той сік видавлю в середину, бо я хочу такого, щоб він був такий кисленький, трошки кисленький і трошки солоденький. Я стевію даю, я даю стевію і багато стевії я даю, дорогенькі мої. Ось так, йду я чай пити, бо я підсіла на чай, я не знаю чого. <laughs> 25 років чаю в Італії не пила, а тепер хочу чаю і хліб з маслом, я не знаю, що тут буде далі. Обіда, світло світиться. Не знати. Ой. Guido! Buongiorno! Eccomi! <laughs> Arrivo, arrivo! Гвідо парасолю треба на місце лишити, бо думала, що дощ, капав дощ. Він ногами зійшов. Ногами зійшов. Сьогодні треба буде, щоб він вверх йшов ногами, тому що крісла тут нема. Угу. Eccomi qua, Guido. Arrivo.
Oh, di forza.
Come stai?
Oh.
Guido, sei triste qui, eh?
Da vecchietto.
<laughs> Da vecchietto, та як старенький. Ой, hai mangiato queste gallette, buoni, vero?
Sì, buoni buoni.
Ah, ora ti do qualcosa, ce l'ho qualcosa per te, Guido. Ti do più tardi? Зараз треба мені отут йому поставити оцей бинт, дезінфіканти. І poi ti do qualcosa. Одне печення йому. Тут є чотири печення, зараз я його одним печенням угощу. Guido, ora ti do da bere prima.
Sì, accenda la luce lì.
Luce? Ecco qua.
Ora ci si vede.
Si vede meglio.
Тут в термосі я залишила пити таке. Бачите, то, що я зранку приготувала. Тут один стакан входить. Оп, tutto. О, che bello, guardate che черешнями, малиною пахне. Гвідо, bevi un po', bevi tutto, bevi. Bevi.
Ah, mi ghiaccio.
È caldo, eh?
Sì.
È caldo, eh? E mie mani che ghiacci. <laughs> Холодні руки, каже, що я маю. Ecco qua. Cerotto в Італії називається.
Durante l'assedio avevamo perduto tutto. Ma ci eravamo incontrati noi tre.
Ecco qua.
Perché ci hai lasciato? Non ne avevi bisogno.
Ok.
Chiunque altro sì.
Діабетики повинні дуже добре контролювати свої ноги. Він був в лікаря і йому це все почистив, контролював. І зараз треба дати ось так причепити. Все. Dai, vediamo come va. <laughs> Come va, ecco qua. Зараз ще один причіпимо зверху і буде все добре. Quell'altro ti fa male, questo qua?
No, c'è niente, quell'altro non c'è niente.
Ora si controlla, eh? Si controlla anche quell'altro. Bene. Calzina, leva, leva calzina, bisogna levare. Поконтролюємо, чи тут йому лікар щось зробив, чи ні. Чи треба ставити йод, чи не треба. О, anche qui c'è. Guido. Anche qui. 3 дні назад він був в подолога. В Італії лікар називає, metti qua. Bene, controlliamo, Guido. Ecco qua, ora vediamo che c'è qui. Ah, non c'è niente. Aspetta, aspetta, aspetta. No, no, è йод. Bene. Non ce l'hai niente, ce l'hai. Ora metto nuova garza, Guido. Ah, ancora c'è questa garza. Aspetta, perché dovevo prendere i guanti. Треба було мені рукавиці взяти. Я без рукавиць. Ora prendo, треба рукавиці мені взяти. О, почекайте. Aspetta. Ora chiuso un po'. Ci vuole ancora un cerotto. Ці от дуже маленькі, треба більші, щоб були. Треба йому кожен день перевіряти і дезінфікувати.
Ось такі. Як бачите. Ще один треба знайти зараз. Підігріла я зупу ось таку вчора зготувала італійка, сказала мені дати. Ну, вона тут все таке геть зовсім. Ну, я би таке не варила. Я вже попробувала, воно таке собі. Якесь солодкувате, я не знаю, вона казала, і м'ясо там середину дала, все дала. Воно вроді рибою навіть чути. Ну, нічого так, нічого, може бути. Тут багато всякої овочів. Казала, що м'ясо навіть є. Я думаю, що вистачить. Це на завтра лишиться. Я думала, що це все піде, це забагато. Олійки сказала мені одна лікарка, що не дивиться менше, бо може бути діарея. Отак. Трошечки. Каже, що з Італії зліва направо олію дають, а в Україні справа наліво. Ecco qua, Guido, bella passata.
Buona, buona.
Ti ho dato anche olio, un pochino parmigiano, come sempre. Basta così. Це зараз мені треба зранку, щоб вже було готово. Я поставлю в термос. Можу її загріти, може, завтра зранку загрію. Що мені загріти? Одну хвилинку. Не буду зараз гріти, це ж одна хвилинка. Тут кафе, бачите, на рано. Якби він так скоро став сам, встав, він собі сам робить. Загріє молоко і з цим кафе. Окей. Гвідо ще не знає, я йому сюрпризу приготувала. Оце різдвяне таке печенько. Ой, ось, бачите, ось таке. Воно там багато є дуже запах апельсинів і багато всього такого, як вам сказати, різдвяного, такого дуже спецій багато. Треба приготувати, бачите. Che buono, Guido, hai mangiato tutto?
Sì, Buono, buono.
Che bravo! Appetito da lupo, vero?
Sì.
Вовчий голод, кажу, має. Ora ti do sorpresa, Guido.
Guarda qui. Una sorpresa per te.
E che c'è? Buono.
Eh?
Buono, buono.
Cavallucci nostri.
Sì.
Nostri, toscani. Morbido, morbido. Senti che profumo?
Sì.
Anche a me piacciono cavallucci.